Премудри спрости ве, слугајмо свјете Иванлиње, меру сијем. Ви, Духови, Твојему. svijete i van Иванлиње, читанња. Слава Твоји, Господе, слава Твоји. Буђмо уважни. Одново одразу, чоловек, до Исуса, І, вклоняючись йому, сказав, Учителю, я привів до тебе сина мого, що має, німого Духа, і де тільки його вхопить, кидає об землю, так що він піниться, скриє зубами і цепеніє. Просив я учнів тих, щоб його вигнали, та вони не могли, а він відповідь каже: О, де невірний. Доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене і привели його до нього, і як тільки дух побачив, зараз же потрясне, і той повалився на землю, зацепенівся і почав качатися. І він спитав його батька, скільки часу, як це йому сталося, з дитинства відповів той, часто він кидає вогонь і воду, щоб його погубити. І якщо можеш, поможи нам, змилосердися над нами. Ісус каже йому: якщо можеш, усе можливе тому, хто вірує, і вмить, батько, хлопчини, сказав скрізь сльози, вірую, поможи мому невірству. Ісус, бачачи, що збігається народ, порозив нечистому Духові, кажучи, «Німей та глухий душе, «Наказуй, твій, вийди з Нього, і не входь більше в Нього. І, закричавши та сильним, сильно сильно немстрящим, вийшов із Нього, і той став, мов мертвий. і багато, хто казали, Він помер, а Ісус узяв його за руку, підвів його, і той встав. І коли Він увійшов у Дім, учні питали його на самоті, чому ми не могли його вигнати. А він відповів їм. Цей рід нічим неможливо вигнати, тільки молитвою і постом. Вийшовши звідти, проходили скрізь Галилею, і він не хотів, щоб хто знав. Бо він навчав своїх учнів і сказав їм. Син, чоловічий, буде виданий в руки людям, і його вб'ють. І після, і три дні, після того, як його вб'ють, він воскресне, Водила, ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на війні. О Ороди невірної. Доки я буду з вами. Доки будуть терпіти вас, роди невірні. А як добре, що це Христос сказав до євреїв, а не до нас, бо ми, ми є вірні, ми джемні, ми ходимо до церкви, віримо в Бога. Але чи то так є? Приводить чоловік свого сина. До Ісуса Христа і каже, Поможи, Поможи, бо каже, я до твоїх учнів приводив, приведи, щось їм не вийшло. Якщо можеш, каже, поможи мені. Христос каже: Ти мене питаєш, якщо можеш. Чоловік прийшов. Оздоровити свого Сина прийшов до Ісуса із браком віри. Тепер добре над цим задумайтеся. Він нього хворий син. Що міг батько дати дитині, якщо в нього самого брак віри? Нема віри. Нема, Господи, вірую, але поможи моєму невірству. Ми можемо зробити висновок простий, що якщо ти, тату і мамо, не маєш віри, то твоя дитина буде ну, не просто німа. Бо він каже, злий кидає його, ту вогонь, ту воду. Задумувалися, що то є. Вогонь і вода це дві протилежні стихії. Вогонь гасить водою, так? і вогонь не може в воді горіти. Тобто це дві протилежності. Дитина кидається то в одну сторону, то в другу. То тішиться, то плаче. То щаслива, то дуже нервова. Бо ці крайності. Це ознака того, що тато і мама мають брак віри. Через цей брак віри в наші діти залазить диявол, І як інфекція в організм, який не є пристосований, де імунна система не працює або, змучилася, або не, або просто не працює. Немає імунітету. Синдром імунодефіциту. І ось у такому стані інфекція залазить в ту людину. Знаєте, якщо людина має снід, то вона може умерти від простої простуди, бо тому що імунна система не працює. Так же само і людина, яка не має віри. У вас синдром імунодефіциту, духовний. І будь-який злий дух собі заходить як до себе додому. А якщо ви маєте дітей, то ще гірше, бо тому що ваше спадкоємство це то, що хоче знищити сатана. Він хоче його знищити. І він дуже є хитрий. І він це робить таким способом, щоб у своїй хитрості, щоб ми не побачили, що він ну, дітей наших захоплює, дітей мучить. Ні, він приходить і каже, пожалій свою дитину. Так, диявол каже, пожалій свою дитину. Ну, то то як? Та хіба я, мама не має жаліти свою дитину? Ні, не має. мама має свою дитину любити. Жалість це сама руйнуюча сила у природі. Через те, що ми кого спожаліли, ми дали йому привілегію. І диявол хитро мудро, він спеціаліст. Каже, так. Дитину свою пожаліє. Сьогодні дощ паде, ну що ти будеш ти до церкви, Найдитина ну, дитина поспить. Дитині треба вчити домашнє завдання, йой, я сиду, напишу то то рівняння, саме чому дитина буде мучитися. Саме головне, аби в зошиті все було, оцінку поклали і та й дякувати Богу. Пожалію дитину свою, це не Божий намір жаліти. Це не Божий намір жаліти. Ісус Христос молиться в Симманській сиді, Отче! А може би проминула мене ця чаша? Якби отець пожалів сина свого, сказав би. Добре, Ісусику, не йди на головцю. Я тебе заберу, як. І лю до неба на вогняній колісниці прямо зі цеманського саду. І не собі там масті голову на землі оті грішники всі разом. Що би жалість принесла на цей світ? Жалість це знаряддя диявола. Любов це здатність на жертву. Якщо чоловік каже жінці, що він її любить, він. Декларує свою здатність на жертву. Зараді неї. Якщо мама каже, що любить свою дитину, вона зараді неї готова на жертву. Починаючи від народження, дитина плаче, вона встає вночі, хоч вже замучена, вже нагодна очі відкрити, не пам'ятаючи це день чи ніч, але вона встає до дитини, це жертва. І тільки дякуючи тій мамі і тому татові, які зараді дитини себе приносив в жертву і сидів з нею, і вчився, і воно не отрималося. І давай ще раз, і давай ще раз, бо тому що повторення є мати навчання, як римляни казали, ревітіціо ет матер студіорум». Повторення є мати навчання. І, навчаючи, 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 ми маємо результат старання і вміння. Жалість це протилежність. І ось цей чоловік приходить, який свою дитину жалів. Знаєте, чому жалів? Бо тому що прийшов до Христа і знову показує, що він його жаліє. Змилуйся, Господи, над моїм серцем. Подивись, він німий, Боже. Ну, тут, ну змилуйся. У вас дуже гарний рінгтон. І змилувати, що значить змилуся? Він показує, що той його жалів і далі жаліє дитину, яку ви не любите, вона буде скалічена хворобою, вдачею і іншими способами. Вона буде скалічена. Ви впевнені, що ви прийдете до Ісуса і принесете її, і скажете, Господи, змилосердися над моїм сином, над моєю донькою. Чи зможете ви прийти, і чи вистачить вам віри, і чи зможете ви позбутися свого великого інструменту, який називається жалість? Я не за те, щоб ви були тиранами для своїх дітей, я за те, щоб ви були люблячими батьками для своїх дітей. Бо тому що наслідок жалості ось вам рід бісів, який не може вигнати нічим, тільки постом і молитвою. Господи, я дякую Тобі, що ти дав мені можливість сьогодні перебувати у пості і це почути. Зрозуміти, Господи, що я маю нагоду збутися від особливого роду бісів, особливого роду бісів, яких можна вигнати тільки постом і молитвою. І тому, користуючись такою великою нагодою, дякую Тобі, Господи, і кажу: я вірую, Господи, але поможимому невірству. Бо і кожен з нас не один раз опинювався в стані, коли так би хотілося сказати, так, Господи, я вірю, але поможимому невірству трохи. Бо мені трошки бракує, ну так бракує, Господи, віри. Я чую, що я сумніваюся. Мало в мені віри. А тепер задумайтеся над простим запитанням. Що то значить добрий вчитель, що то значить добрий лікар, що то значить добрий спортсмен, що то значить добрий музикант, що то значить добрий артист? Всі ці речі це є старання і уміння, жертва. Це треба старатися, щоб бути добрим. Чи розуміємо ми, що значить мати добру віру? Її треба практикувати, бо добрий музикант він тренується. Добрий спортсмен він тренується, добрий вчитель він вчиться. А віруюча людина. Повинна практикувати свою віру. Як? Молитвою і постом. Бо якщо ти віриш, ти молишся, якщо ти постиш, ти підтверджуєш свою віру. Тому молитвою і постом укріпляємо свою віру. Маємо час посту, маємо добру нагоду. Дякую тобі, Господи, що ти дав мені таку можливість. Бути у Пості і це почути, щоб я не казав вам, О, роди невірний, доки я буду з вами. Господи, ми хочемо вірити в Тебе, ми віримо в Тебе, Господи. Ми до Тебе молимося. І свою молитву, Господи, ми підтверджуємо постом ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Богу!